Всім привіт! Приїхали сьогодні на металошукач. Попробувати пошукати монети, хрестики. Недавно знайшли хрестика. Ось якийсь був сигнал уже. Ось така місцина в нас тут. В ліс.
Але так, так.
Ну, пішли в ліс.
Так.
Зараз перейдемо через дорогу цю в ліс. Там, можливо, патрони є німецькі.
Я думаю, вже виключається нахуй.
Перейшли в ліс. Поки що нічого нема.
Не, херово не говориш.
Якийсь є поганий сигнал.
Це глибоке, значить, що Да, і що я плаваєш.
Копати його не будемо.
Ні, такі сильно <laughs> не купати. А що за чого? А що це за?
Раніше тут була річка, туди ми ось ідемо.
А, ні.
Он якийсь є сигнал, що там?
Ні, фиш. Якийсь кусок металу. Да. А ну йди.
Ось така кришка.
Ну тут ще під землею по-любому, що
Знову вийшли з лісу. Там дуже великі комарі, дуже їх багато, прям стаями. Невозможно, потрібно було брати бризкалку. Зараз пройдемось по цьому горбі. Тут поки що ні, ніхто не шукав, можливо, хтось є тут, щось під землею. В принципі, маленькі сигнали є. Невідомо, що це.
трава повна, ну.
Переїхав на ось таке поле. В лісі там нічого не було. Зараз будемо пробувати тут шукати. Ось є сигналчик. На цьому полі постійно шукають монети.
Просто копай.
Да, він тут десь.
Да.
Земля тут жорстка, звісно.
Не, не земля тут такі, поняв.
А. А ну пробуй.
Так.
А ну клади металоіскатель.
Та не чекай. Ні, стекло, не.
Це стекло.
Ні, це не воно, не воно.
Можливо, монетка.
Що воно тут не хер побачиш. Важко знайти буде.
Достали ось таку штучку. Не знаю, що це таке, латунне. Ідемо далі.
Ти викинув?
Є гарний сигнал ось.
Ну це щось желізне тут.
Залізне. Зараз будемо копати, дивитись. Пробуй. А ну клади. А ну, пробуй.
Блядь, я не... Блядь. Ти його нахуй нагорнув, чи що? Блядь, дай нахуй лізь. А ну вивернися його в руки.
А ну шукай. Ще копати треба.
А ну да, копати.
А ну зараз будемо копати. Сигнал щось постійно надівається.
О.
О, щось шкребу.
Да, спина не тут.
Ні, кирпич, мабуть.
Ну, а що він тут? А, блядь.
Дорога рядом.
Не, желізо.
А, не желізна. Ось така желізна штука. Кидаємо назад і <laughs> хай другі шукають.
Забери цю.
В принципі, будемо збиратися додому. Кому сподобалось відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. Такі знахідки за цілий день. Цепок, шайба і ось така штучка. Хто знає, пишіть. Дає сигнал ось.
Є п'ятдесят.
Пищить, держи. Б'є десь п'ятдесят, да, б'є? п'ятдесят, десь шістдесят б'є. Металолом цей викидаємо.